Пишу я, мабуть, з тих пір, скільки я себе пам'ятаю. Правда, про це не всі знали. А ідея цієї книги мені прийшла якось навіть несподівано. Спочатку я почала писати щось таке, навіть не думаючи, що я пишу. Потім я бачу вже в новинах, здається, це відеоролик з тим хлопчиком, що герой України, Україна шукає героя. Я думаю, чому би не спробувати. Я закінчила, там через місяць я то відправила і вже чекала результатів. Я чекала, чекала, і тут мені приходить лист, що я потрапила в десятку, і щоб я їхала до Києва. Я настільки щаслива, вже почала збирати речі одне друге. Це історія про хлопчика, йому 6 років, він живе в місті Київ зі своєю сім'єю, і він знає, що він всиновлений, це його не надто турбує, тому що він впевнений в любові своїх батьків і своєї сім'ї. Але одного разу за збігом обставин він потрапляє в чарівний світ. Це світ криги, це світ холоду, це суцільний білий світ. І тоді починається щось неймовірне. Спочатку він знайомиться з цими мешканцями, знайомиться з історією цього королівства, а потім ще дізнається, що він і є тим самим втраченим принцем. І саме коли він з'єднається зі своєю сім'єю, тобто його королівською вже сім'єю, саме тоді і королівство повернеться до життя. І ось тоді починаються всі ці пригоди, всі ці неймовірні пригоди, які вони мають перейти, пережити, пройти, для того, щоб вже дійти до вулкана, де і тримають його батьків. І тоді, можливо, якщо вони зможуть це зробити, вони і врятують королівство. А щодо ілюстрацій, так, дійсно, я їх намалювала. Я намалювала всіх героїв, я думала намалювати і Тимуру, однак це я лишила наостанок. І малювала, в принципі, ескізи на папері, а потім вже в графічних редакторах я їх допрацьовувала, і яскравість, і так далі. Коли я дізналася, що я маю їхати до Києва, я була в Херсоні на всеукраїнському фестивалі поезії. І тоді я була навіть трошки шокована, тому що я, коли дивилася результати голосування онлайн, я була десь на передостанньому місці, <laughs> тому що у людей було сотні голосів, у мене було десь 12 чи 14, я вже й не пам'ятаю. Але в будь-якому разі, я коли вже дізналася, вже вирішила поїхати до Одеси на пару днів і поїхати в Київ, щоб не повертатися, бо це дуже довго. Я поїхала, і це були неймовірні емоції. По-перше, надзвичайно дружелюбні люди, надзвичайно приязно мене прийняли і дуже всі до мене ставилися добре, і взагалі до всіх учасників. Я була приємно вражена роботами учасників, тому що вони були дійсно гідними навіть на перемогу. І я надзвичайно сумнівалася в тому, чи я зможу виграти, чи щось таке. І дійсно я була щаслива, коли я дивлюся, що вони роздають, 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 і я лишаюсь остання, і я розумію, що я виграла, і моя книга побачить світ, саме моя. І це було неймовірно приємно. Було 800 робіт.
І пройшли 300, по-моєму, для онлайн-голосування. Із цих 300 вже вибрали 100, ой, 100, так, потім 10, десятка, і ці вже фіналістками ми поїхали вже до Києва. Я вже підписала контракт з видавництвом, і ми будемо працювати вже десь, я думаю, з наступного місяця почнемо активно співпрацьовувати. Щодо ілюстрацій, я сподіваюся, що я зможу використати свої ілюстрації, однак, якщо наша команда вирішить, що краще використовувати щось інакше, переінакшити, там змінити, я не буду перечити. І щодо обкладинки або чогось такого конкретного ще не можу сказати, але я думаю, що воно буде на достойному рівні. Я думаю, що якщо ця книга дійсно буде цікавою, але я намагатимуся її такою зробити, ця книга може як мінімум пробудити в дітях бажання читати. А бажання читати – це вже само собі немало, тому що саме завдяки читанню і розвивається людська особистість, і вже не говорити про навіть дитину, яка за допомогою читання, літератури може розвинути себе і розвинути свою особистість. Тому я думаю, що ця книга, якщо вона буде хорошою, а вона буде хорошою, <laughs> вона дійсно зможе багато зробити для маленьких українців.